Вітаю вас! Розкажу про питання, яке хвилює багатьох військових пенсіонерів, пенсіонерів МВС та людей, які отримують інші категорії державних пенсій. У 2025 році уряд ввів нові обмеження на пенсії, і люди вже почали отримувати виплати зі зменшеними сумами. Чи законно це, чи можна захистити свої права, як діяти, щоб повернути чесно зароблену пенсію? Я адвокат, звуть мене Горщар Сергій, зараз я вам усе поясню простими словами. Що ж сталося? Влада ухвалила закон України про державний бюджет на 2025 рік, де поклала на Кабінет міністрів повноваження встановити зменшуючі коефіцієнти на пенсії, які перевищують 10 прожиткових мінімумів. Це приблизно 23 610 гривень. Тепер, якщо ваша пенсія більша за цю суму, то вам урізають виплати. І Кабінет міністрів прийняв постанову номер 1 від 3 січня 2025 року, у якій такі обмежувальні коефіцієнти було введено. Багато хто вже отримав таку урізану пенсію, задає питання, чи це правильно. Влада називає це тимчасовими обмежувальними коефіцієнтами на період військового часу, але давайте скажемо прямо, це просто урізання пенсії. Це, звичайно, є формою соціальної несправедливості, і в цьому криється проблема сучасної державної політики. Хіба можна говорити про правову державу, якщо основні права громадян, які закріплені в Конституції, порушуються? У нас, виявляється, в країні вистачає грошей на все, на високі зарплати чиновників, на державні закупівлі з космічними цінами, на елітні авто для високопосадовців. Але коли справа доходить до людей, які десятиліттями чесно працювали, будували цю країну, воювали за неї, платили податки, то чомусь саме їхні пенсії стають першими, на кому вирішують економити. То чи законно це? Моя відповідь, звичайно, категорична – ні. Це суперечить Конституції України. Стаття 22 Конституції нам говорить, що не можна звужувати права, які людина вже отримала. Стаття 41 Конституції: пенсія – це ваша власність і держава не може її забирати. Стаття 58 Конституції: закони не мають зворотньої дії в часі. Якщо вам призначили пенсію до 2025 року, її не можуть урізати. А що ж нам говорить Верховний суд з цього приводу? У багатьох своїх рішеннях Верховний суд наголосив, що пенсія – це гарантоване соціальне право і його не можна обмежувати без вагомих підстав. Практика Верховного суду підтверджує неможливість ретроактивного обмеження соціальних виплат. У багатьох своїх постановах Верховний суд наголосив, що зворотня дія закону у сфері соціальних виплат порушує принцип правової визначеності та суперечить статті 58 Конституції України. Відтак, будь-які обмеження, які запроваджуються після призначення пенсії, не можуть застосовуватися до вже встановлених виплат.
Таким чином, запровадження обмежувальних коефіцієнтів у 2025 році є незаконним щодо пенсій, які були призначені до 1 січня 2025 року. Це створює підстави для їхнього оскарження в судовому порядку. Крім того, згідно зі статтею 92 Конституції України, виключно законами України визначаються права і свободи людини і громадянина, гарантії цих прав і свобод, основні обов'язки громадянина, а також засади соціального захисту, форми і види соціального пенсійного забезпечення. А тому Кабінет міністрів не має повноважень для обмеження пенсій. То що ж робити, якщо вам урізали пенсію? Зверніться до пенсійного фонду за письмовими поясненнями, чому ваша пенсія зменшилась. Після отримання відповіді подавайте позов до суду. Дійте швидко. Якщо не оскаржите зменшення пенсії, держава вважатиме, що ви погодилися зі змінами. І пам'ятайте, що срок оскарження незаконних дій та бездіяльності пенсійного фонду становить 6 місяців. Це ваші гроші, і ви маєте право їх отримувати в повному розмірі. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, буду радий вам таку допомогу надати. А якщо у вас є запитання, можете поставити їх в коментарях, і я буду намагатися дати вам на них відповідь.